And they come unstuck. Lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. I wanna be your left hand man. I love you.
Ну, як вам красота? Рассєйка в обід. Це десь два часа дня шостого липня. Народу чимало, я вам скажу. Народу чимало. І не тільки місцеві, я би сказав би, багато приїжджих. Навіть більше, більше приїжджих, ніж місцевих. Море, я вам скажу, чудне. Море чудне. Вода така, знаєте, і не тепла, і не холодна, бодряща. Ну, оце тільки, бачите, біля краю. Ну, тут пісочок біля краю, вона така ніби чуть-чуть збаламучена. Ну ж, бачите, така хвиля. А далі вона ізумруд. Ізумруд, хрусталь. Отака вона Рассєйка шостого липня. Ну, сказати, що тут нічого не дишить, щось дишить, розумієте? І народу, ну давайте так, по-перше, фактично це початок сезону. От. По-друге, на пляжах уже там сотні є народу. Так що, може, ще хтось приїде. Але сливки тут, я вам скажу, тут такі сливки біля моря. Дерева гнуться, прямо гілки, і величезні. Але, звісно, закинуто, бо третій рік війни наклав, наклав відтиск. Отак. Проте народ є, де щось гуде. <laughs> Тут дарма сливок. До речі, ціни на базарі тут просто, я вам скажу, смішні. Ну, не те, що смішні, але абсолютно реальні. І тут персики я таких в Одесі не бачив, чи там тридцять, тридцять п'ять, сорок. Черешні тридцять, сорок. Мед пів літра сто. Вино недороге.